Наразі ми фіксуємо активність авіації. Це авіація знов на в основі своєї розвідувального типу, але долучаються туди міги, які можуть бути носіями кінжалів. Нагадаю, що в такому випадку їх збиття дуже складне, оскільки це відноситься до балістичної зброї, і тому оголошується повітряна небезпека по всій території України. Що стосується корабельного угруповання, в Чорному морі продовжує перебувати тринадцять кораблів, серед яких чотири носії ракет типу «Калібр», два з яких підводні, а це говорить про те, що загальний залп може сягати двадцяти чотирьох ракет такого типу. Ми не знаємо, чи споряджені вони, вони всі під зав'язку, але знаємо точно, що кожний з ракетоносіїв може бути застосований. Отже, нагадаю, що пуски з підводних човнів виявити складніше для протиповітряної оборони, тому, враховуючи, що у росіян є практика застосування ракетних ударів за мішаним типом, наприклад, коли відволікає П П О повітряна, повітряні сили, а старт ракет відбувається з водних, з надводних, підводних ракетоносіїв, це може бути зорієнтовано на ускладнення роботи протиповітряної оборони. Отже, перехід в укриття обов'язковий при повітряній небезпеці, і треба дотримуватись повністю всього періоду часу, поки вона лунає, тому що ворог вишукує нову тактику застосування своєї ракетної зброї, тому що попередні ефекти, ефекту не дали того, на який вони розраховували.